Слава Україні, пані та панове! Наша сьогодні студія особлива, можливо, як і кожна з них, але ми будемо говорити про людину, яка, смію так думати, зовсім невідома українському суспільству. Основне завдання наших програм «Гену українців» – відкривати також для вас нові українські постаті, тому що це все наш колосальний духовий, інтелектуальний і моральний капітал. Без морального капіталу нація не може бути собою і рухатися до мети. Отже, <clears throat> наш сьогоднішній герой – видатний український мовознавець. Той український мовознавець, спеціально не називаю ще його прізвище, щоби притримати інтригу, той український мовознавець, який написав нам у тисяча дев'ятсот тридцять першому році граматику, що стала основою для всіх наступних академічних граматик. І ця праця його називалася «Норми сучасної української мови». І то більше, саме цей видатний український мовознавець написав, був головним редактором правопису тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року чи двадцять дев'ятого, який було оголошено націоналістичним правописом, натомість нам накинуто сталінський правопис, і щойно в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в травні, ми частково повернулися до тих норм, які обґрунтовував цей видатний український мовознавець. Тобто він творив, ви вже зрозуміли, в яку епоху, але все те, що він напрацював тоді, звісно, що тодішній режим його розстріляв, набуло чинності саме сьогодні. Ось він тут, той постійний перегук між минулим і теперішнім, який ми хочемо вам донести через наші студії. Нарешті називаю вам прізвище цього чоловіка. Лише для вузької філологічної спільноти це щось означатиме, але ми маємо виходити з гетта вузько спеціалізованих наших занять і робити ці постаті важливими для всієї української культури, і робити ці постаті політичними. Отже, Олекса Синявський. І якщо хтось з вас думає, начебто, що це діаспорний правопис, казати етер, казати любове, казати аудиторія, то Олекса Синявський родом, як він сам казав, з Таврії, з одного з таврійського села, і зростав на Запоріжжі, а потім у Харкові. Як же ж то так сталося, що ось ця форма, яку приписували Галичині на зразок Голгота, катедра, соціальний, тріумфальний, насправді була на устах у цього великого таврійця. І цей великий таврієць завів це у наш перший соборний академічний правопис. Даруйте за таку довгу прелюдію, а на екрані ви зможете прочитати епіграф, епіграф нашої короткої бесіди, епіграф від доньки Олекси Синявської Галини. На превелике щастя, наші мовознавці, зокрема Пилип Селігей, встиг у неї ще взяти інтерв'ю і це інтерв'ю опублікувати. І вона дала нам неабиякі свідчення про те, як арештували її батька. Того її батька, який став основним нормалізатором сучасної української мовної норми. Ми говоримо з вами, власне, так через те, що про це написав у своїй праці Олекса Синявський «Норми української мови». Отже, думка від Галини Синявської. Що вона каже про свого батька? Вважав, що для українців головною має бути рідна мова, яку треба любити і знати. Тим-то він дуже шанував простих людей, носіїв народної мови, багато з ними розмовляв, уважно дослухався до їхньої вимови. А він додав потім до цього таке: єдність усякого народу виявляється насамперед у єдності його літературної мови. І цю літературну мову треба було кодифікувати. Задля чого? Та задля нашої з вами єдності, задля нашої з вами соборності, щоби всі ці мовні норми, які він брав з уст людей, як каже його донька, зайшли на ціле українське суспільство від Луганська до Ужгорода. За це, виявляється, треба було заплатити найвищу ціну. Ціну, яка називається наше з вами життя. Отже, а тепер глибше про цю людину. Народився п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в селі Андріївка, Бердянський повіт тоді, Таврійська губернія, Московська імперія. Тепер це Бердянський район Запорізької області.
Убитий московитами, власне, за нормування цієї нашої літературної мови, за створення цього соборного кодексу двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Скільки мав років? п'ятдесят. Як на мене, це пік творчості для інтелектуала. Отже, хто він? Аби запам'ятати дуже стисло, аби у місткі слова вмістити його життєвий подвиг. Видатний мовознавець і педагог, провідний науковець у нормуванні української літературної мови, зокрема від сімнадцятого до тридцять третього року, переломові роки у нашому з вами житті, які закінчилися такою трагедією, з якої ми вийшли і ми є. Редактор першого академічного соборного українського правопису двадцять восьмий рік, який ми частково також повернули. Ось воно минуле, яке є сьогоднішнім. Автор фундаментальних праць з української фонетики, діалектології мови письменників. Автор ідеї створення найважливішого для кожного притомного мовознавця, бо серед нас є різні, мапи українських діалектів. Що це означає? Це означає, що ви берете карту, розгортаєте її і бачите на тій карті нанесені основні визначальні риси української мови від фонетики і закінчуючи лексикою і іншими мовними рівнями. Що це означає? Це означає, що на цій території живе тільки одна мова, бо це підтверджують діалекти. А діалекти – це пряма мова землі. Він це розумів. Це надполітичне завдання з'ясувати діалектологічну основу мови, перепрошую, діалектну. Тому він ратував за створення мапи українських діалектів. Дожив до цього? Ну та ж ні. Чи зробили ми вже це? Як казала моя мама, сповнили. Так, ми зробили це. Ми зреалізували цю мрію Синявського, і атлас української мови у трьох томах вийшов. І працювали над атласом від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого до дві тисячі першого року. Тобто, якщо хтось вам тут каже, що тут панує російська мова, ви нічого не доводьте. Ви беріть цей атлас, розгортайте і тицяйте головою у цей атлас. Якщо не допомагає тицняти головою, то можна атласом і по голові, бо тут це аксіома. І Синявський це розумів, що треба дати філологам в руки цей основний аргумент. Ось вона пряма мова землі. Будь-яка мова, яка приходить, вступає в конфлікт із прямою мовою землі. Чи то польська, чи то московська, чи то угорська. Вони не прописані на наших етнічних теренах. Уявляєте стратегію мислення цієї людини? Хіба не можемо ми його вважати видатним українським політиком, а не просто мовознавцем?
Отже, що він казав сам про себе? Це дуже важливо засвоїти тим, які кажуть, що ви там по-галицьки щось говорите. Часом мені на Ютубі пишуть. Звісно, я їх відразу дуже далеко посилаю. Посилаю до українських граматик сімнадцятого-вісімнадцятого року. Так от, що він каже сам про себе? Вимовою я типовий репрезентант новоукраїнських говорів, саме так. Зараз поясню. Новоукраїнських говорів. Народився в селі на Таврії, з двох років віку жив у хуторі та в селі на Запоріжжі до вісімнадцяти років і понад п'ятнадцять років у Харкові. Ось вона, кринична українська мова, яка стала літературною. Сьомою дитиною був в родині, багатодітна родина. Кажуть, що не дуже любив зізнаватися, що його мама народила прямо в хліві доячи корову, але народила там. Мама жорстко ставилася до своїх дітей, і коли ця сьома дитинка виявилася просто унікальною, тобто хлопчик зовсім не планував працювати на землі, як всі його поперед, як братики і сестрички. Хлопця тягнуло до науки, і мама прорекла таку фразу, яка в мене чомусь перегукується з тим, що казали батьки про Катерину Білокур. Пригадуєте, ми робили цю студію про неї, дуже трепетну. Так от мама сказала фразу: хай собі їде в місто, буде одним ротом менше. Та й поїхав в місто. Поїхав в яке місто? Не до Львова поїхав і не до Києва, а поїхав до того українського міста, до цієї перлини нашої, до тої перлини, яка народила Караванського, виплекала Караванського, народила родину Лип. Я маю на увазі, поїхав вчитися до Одеси. І там в Одесі вчився зовсім не за тим фахом, який собі потім обрав. Середня електротехнічна школа. Потім підробляв репетитором, бо голову хлопець мав. Тоді екстерном закінчив гімназію в Естонії, а саме в Дорпаті. А з тисяча дев'ятсот дев'ятого року став студентом фізико-математичного факультету Харківського університету. Ви скажете, а то як? Ви ж говорите про мовознавця. Ну, ось мені здається, це його аналітичний математичний розум і посприяв тому, що вийшла така надзвичайно струнка і логічна праця, що називається «Норми української мови», яку ми вам покажемо. Як добре, що цей хлопчина мав такий синтетичний розум, і математичний, і філологічний одночасно. Звісно, що за якийсь час він перевівся на філологічний факультет, на історико-філологічний, це дуже важливо, бо філології без історії не існує. Ну, це так, якби сам собі префікс існував без слова. Так він вступив до Харківського університету, який ви можете споглядати. На молодіжних сходинах в університеті він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Наталею Шаде. Нам дуже цікаво, якої етнічної належності була ця чарівна панночка. Мушу навіть зазирнути у картки свої, аби побачити ось цю еклектику несамовиту. Мама напівукраїнка і напівросіянка, батько напівнімець і напівфранцуз. В чотирнадцятому році вони одружуються і, звичайно, Олекса Синявський своєму коханню ставить одну єдину умову.
Дома спілкуватися якою мовою? Ну, звісно, що українською. Пані Наталя приймає цю умову, у них народжується двоє чарівних дітей, Віктор і Галина, які потім вже після смерти батька відіграють роль в увічненні його пам'яті неабиякої, велика подяка тим дітям. Отже, а що ж відбувається далі? А далі у спогадах донька каже не зовсім правильну річ, як ми, як ми тепер відчитуємо з документів. Отже, Галина Синявська каже, що Олекса Синявський не належав до жодних політичних партій, але мав дуже виразну національну позицію, національну орієнтацію. Справді, національна позиція була переконлива. Студент, як студент Харківського університету, він брав активну участь у всіляких студентських протестах, особливо у тих студентських протестах, які мали україноцентричне спрямування. Йшлося передусім про демонстрацію студентів з вимогою належним чином відсвяткувати столітній ювілей з дня уродин Тараса Григоровича Шевченка в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Олекса Синявський з цією метою підготував прокламації, аби їх поширити серед студентства, робити просвіту і вийти з цією ідеєю на маніфестацію. Звісно, що його арештували, звісно, що прокламації конфіскували, звісно, що після цього його відрахували з Харківського університету і відправили на заслання до Полтави під нагляд поліції. Відбув він там до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і повертається, власне, до Харкова в пік революційних змагань тисяча дев'ятсот шістнадцятого-сімнадцятого року. Бере найактивнішу участь у так званих губернських зборах. А що роблять губернські збори? А губернські збори, зокрема від імені усієї Харківщини, висловлюють свою політичну позицію щодо цього, що відбувається в Києві, зокрема свою позицію щодо Центральної Ради. І Олекса Синявський стає представником від губернського з'їзду Харківщини до Центральної Ради, де він виступає, увага, з ідеєю негайної автономії України у складі, скажімо то, Московії. Тобто ми бачимо цю еволюцію від автономії, згадайте тих три універсали в контексті автономії, і аж четвертий універсал розродився е, е, самостійною українською е, державою. Е, Викладає на різних курсах у Харкові українознавчих, вчить української мови, співпрацює з різними виданнями, зокрема петлюрівськими виданнями. Тобто, як бачимо, до, до речі, підписаний він як делегат від партії соціалістів-федералістів. Тоді ця партія була, скажімо так, основною і, вибачте за англізм, трендовою у цю пору. Саме в цей час виходять його перші праці філологічні, які свідчать Про неабиякий талант, зокрема, читати його працю «Про що співають українські кобзарі», ти розумієш, що, що в культуру українську увірвалася інтелектуальна і дуже щаслива сила. Це неймовірна насолода споглядати ідеологічні переконання цього чоловіка крізь призму цього тексту. Далі короткий нарис української мови, порадник української мови. Ви це все можете побачити у нас на екрані. Підручник «Український язик», який мав п'ять видань. Знову ж таки, діалектологічний порадник, бо це корона мови, діалектологія, ґрунт, корона, стрижень, хребет, все, основа – це діалектологія. Далі найголовніші правила української мови за новим правописом двадцять дев'ятого року. Далі цього ми вже тут вам не показуємо, але праці про Григорія Сковороду, мову Григорія Сковороди, праці про мову Тараса Шевченка, праці про мову Івана Котляревського. Далі аналіз спадщини видатного українського філософа мови Олександра Потебні. І саме оця цікавість до мови творів Тараса Шевченка е, штовхає його до ідеї створення словника мови Тараса Шевченка. Ми вже це маємо, яке, на, на превелике щастя, словник мови Шевченка, який уклав Інститут канадійських студій і який укладав е, неймовірний Іван Огієнко. І в тому контексті зацікавлення творчістю Тараса Шевченка не можу не згадати того, що нам залишила у спогадах його дружина. Ми ту цитату виведемо вам на екран, щоб ви зрозуміли глибину віри цього чоловіка у силу нашого слова і залюбленість в нашу культуру. Якось мати мені сказала, згадує Галина Синявська, ти знаєш, наш батько плаче. Чому, питаю? Та тому, що читає Шевченка. Я думаю, що і чимало хто з нас сьогодні, читаючи Шевченка, плаче не від сентиментальності, а від його сили. І від того, що нація так погано знає Шевченка, тому що має, не має сили втримати його. Це моя певність. Отже, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він переїздить до Києва, і тут розпочинається абсолютно новий етап його життя, який, зрештою, приведе його і до безсмертя, і до смерти. Звісно, що большевики вже захопили Україну, але двадцять восьмий рік – це ще не остаточний розстріл українізації, це ще якісь паростки українського духу, звісно, що є. І цілком природно, що Синявський починає працювати де? Він очолює відділ діалектології, а перед тим він також входить до комісії, ми зараз вам це покажемо на екрані, до комісії для складання словника живої української мови. Це фундаментальна праця для кожного українця, праця розстріляна, праця знищена. Всі автори цього словника були заслані до білих ведмедів.
Е, Останній том цього словника, починаючи від букви Р, Я, знищено і розсипано, і страшно навіть вам сказати, ми здобулися перевидати цей скарб, який був напрацьований в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому і тридцять третьому році, аж у дві тисячі сімнадцятому році. Про це я скажу потім трошки більше. Отже, він очолює відділ діалектології і одночасно викладає в Київському університеті і педінституті. Його донечка згадує, згадує, ну, те, що оточувало її батька, що неабияк характеризує цю глибоку натуру. Батько зібрав величезну бібліотеку, такої, здавалося, в Києві не було ні в кого. Увесь робочий кабінет був заставлений стелажами, стіл завжди був завалений рукописами, які моя мати допомагала друкувати на машинці. Громадське для нього завжди було вищим за особисте. За тим столом він, власне, творив цю геніальну працю норми української літературної мови, про яку ми скажемо пізніше. За тим столом він писав підручник з української мови для педуніверситетів, який опинився у мішку енкаведистів, які прийшли його арештовувати, і досі ми не знаємо долі цього підручника. І тому переходимо до найважливішого. Ось це найважливіше, шановне панство, перед вами. Це норми української літературної мови. І, і ці норми української літературної мови вийшли вперше у Києві в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, чи може в Харкові? В Харків, Київ, так, Харків, Київ, тридцять перший рік. А потім це видання вийшло дуже знаково, де у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. І щойно тепер ми отримали це видання знову в Києві, ремпринтне видання дві тисячі вісімнадцятого року. Ось так, дуже помало, за понад сімдесят років повертається до нас українська спадщина мовознавча. В цій праці виписано всі норми української мови, починаючи зі найнижчого рівня фонетичного і закінчуючи синтаксичними нормами. Вони стали базовими для всіх наступних граматик. І сьогодні, шановне панство, наші чарівні діточки і внуки вчаться з різних граматик, що базовані саме на цій праці великого таврійця. У нас є ще один великий таврієць Дмитро Донцов, який заніс націоналізм на Західну Україну. А це, як бачите, заніс норму української літературної мови також на Західну Україну. Тому це перевидано було у Львові у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Дуже цікаво. На екран я виведу, виведемо вам ще одну фразу. Фразу ще е, е, яка дуже багато розкриває суть цієї праці і позицію самого Синявського, не фетишизуючи ні народньої мови, ні мови будь-якого письменника. Автор цієї книги вважає українську мову в цілому річчю незмірно більшою, ніж мова якогось письменника чи мова етнографічних матеріалів. І я, не відкидаючи взагалі такої речі, як мовний смак. Автор, проте, найкращий мовний смак має за величину дуже малу проти того, що становить собою ціла українська мова, е, каже е, так він у своїй е, передмові. Звісно, працю назвали якою? Націоналістичною. І закрили цю працю від усіх українців. Вона вийшла аж, чітко наголошую, за сімдесят сім років від часу її другого видання у Львові сорок першого року. Що каже про цю працю ще один видатний мовознавець, німець родом, але він не тільки видатний український мовознавець, він видатний славіст, ми зробили про нього студію величі особистості, Юрій Шерич-Шевельов, який написав грандіозну працю про українську фонетику, тисячу сто сторінок лише про українську фонетику, панство. Отже, що каже Шевельов про е, Синявського, який, власне, в Харкові викладав також? В її основі лежало не механічне відштовхування від чогось неприємного. Не подобається нам якась московська форма, ми її не вживаємо. Не подобається якась польська форма, ми її не вживаємо. Це не є науковий підхід, це не є правильний підхід. І Шевельов слушно на тому наголошує. А самостійна, суверенна, власна традиція і тенденція розвитку української мови, зокрема літературної мови. От саме такий він мав погляд на мовну норму, яка випливала із внутрішньої природи мови, а не через відштовхування від якоїсь іншої. Друга надважлива праця, лише підсумую, що саме Шевельов сказав, що є три людини, які колосально вплинули на шлях нашої мови. Ці три людини – це Тарас Шевченко, це Борис Грінченко і Олекса Синявський. Якщо про Шевченка ми знаємо всі, якщо про Грінченка ми щось чули, то про Синявського не знаємо нічого, тому сподіваюся, щось сьогодні почуєте. І Шевельов, ось ви маєте перед собою всі ці три, три титани, на яких стоїть наша сучасна українська мова, як стандарт, і висновок Шевельова, що він вніс у проблеми нормалізації глибоке знання, науковий досвід і методу не тільки відчуття тенденцій розвитку, а й саме розуміння. Можливо, теза дуже абстрактна, але я як філолог не могла її навести, бо для мене вона дуже глибока. І нарешті надважливе. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році він пише працю «Коротка історія українського правопису», тобто і мовні норми тридцять перший рік, і ця праця тридцять перший рік. Що це таке було, шановне панство? Я тримаю в руках шедевр. Ви цей шедевр побачите також і на екрані. Я тримаю в руках проєкт правопису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Це, власне, той проєкт правопису, який частково ми повернули в мову в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме Олекса Синявський є головним редактором цього правопису. Ось він вам нам на світлині, а ось він живий у моїх руках, який мені дістався від мого великого учителя Михайла Лукича Худаша. А далі ми на екрані покажемо вам ще один шедевр. Той шедевр вже подарував, приніс хтось з тих хлопців, які оце зараз знімає нашу студію. Хтось з операторів знайшов у себе на горищі ось цей шедевр, найголовніші правила українського правопису, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Саме базуючись на ті правила двадцять першого року, Олекса Синявський робив те, що я щойно вам показала, проєкт правопису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І в результаті цей правопис було затверджено в двадцять дев'ятому році, він став чинним. Але до хати Олекса Синявського приходять енкаведисти, і ці енкаведисти його арештовують. Він ще встигає сказати своїй донечці ось цю знамениту фразу «Ти не бійся, я ні в чому не винен, все владнається, і я повернуся». Але нічого не владналося, Олекса Синявський не повернувся. Від нього вибивали е, зізнання, що він належав до якогось фашистського угруповання чи до націоналістичної організації чотири дні. І він за тих чотири дні зізнався, ну, зізнався у всьому, цитую, «Свою провину перед радянським народом і його урядом визнаю у повному обсязі». двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його засудили до розстрілу. Вирок виконали двадцять четвертого жовтня. Він повернувся до нас як реабілітований за двадцять років в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Але в українську філологію він повернувся щойно тепер. А до українського суспільства широкого ми оце вперше публічно повертаємо його у гені українців. Дуже відрадно, що його син Віктор, родина виїхала тоді до Московії, бо Київ нагадував їм про усе найстрашніше, про розправу над батьком. Але син зробив все для того, щоб е, на катедрі української мови Київського університету відкрито пам'ятну дошку своєму батькові, а донька просила про одне єдине. Сьогодні Я хочу попрохати українських мовознавців лише про одне. Перевидайте норми сучасної української мови, найголовнішу працю Олекси Наумовича Синявського. Перевидали. Я хочу назвати тих людей святих, які перевидали. Отже, перевидано це з ініціативи Лесі Богуславської. Перевидано коштом Ротарі-клубу «Київ-Ситі», якої мари там то Ситі, я не знаю, але Ротарі-клуб «Київ». Зокрема, завдяки Сергію Переварову. Ось таким способом до нас повертаються норми української літературної мови Олекса Синявського, а разом з тим повертається до нас слово «етер», повертається слово «соціальний», повертається слово «голгота», повертається слово «любове», «крове», «незалежності». На жаль, не повертається імене племене, а лишається в тому безглуздому варіанті імені племені. На жаль, ми далі залишаємо не змінювати бюро, депо, табло, а за Синявським це все змінювані форми. Ось він, крик історії, який стає нормою сьогоднішнього дня. Уміймо пізнати історію, щоб визволитися сьогодні. Щиро дякую, що слухали про цю унікальну студію про маловідому видатну постать Олекса Синявський.